Що ти йому скажеш?
Та зараз Вася буде в шоці.
Ну то давай ти тоді кажи.
Спробуйте подивитись на світ по-новому. Свіжий погляд вже сьогодні.
О, а вчора собі бакси купив.
Бакси, а чо не євро?
Та бо євро дорогі.
А.
Мужики, ви чули?
Вялік, що це стало?
Коротше, завтра все.
Що все, кінець світу чи що?
Завтра кінець світу.
Кінець старого, початок нового. Цвіту кульбаби. Завтра прем'єра на радіо. Драйвова модна королева.
То чому ми тут сидимо? Глянцюємо мешти, ти пішли, якісь фотографії робити. Всі чули? Завтра, 23 травня, прем'єра нашої нової пісні на всіх радіостанціях. Слухайте радіо «Цвіт Кульбаби» і нашу нову королеву. Куда я ходив, що я робив, дика весна пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела.